Доброго дня, шановні глядачі, а також відвідувачі сайта altek.if.ua. Сьогодні я розповім вам про останній елемент системи, який допоможе нам підключити до нашої сонячної системи споживачі двісті двадцять вольт. Цей елемент називається інвертор. Він в мене в руках. Оскільки про інвертори можна говорити дуже багато всього хорошого, буду розказувати конкретно про цей, а також постараюся коротко розповісти про принципи, як його вибирати. Даний інвертор має потужність шістсот ват. Це означає, що сумарна кількість приладів, які до нього підключаються, повинна бути не більше шістсот ват. Проте для інвертора також є ще один важливий показник – це його максимальна пікова потужність. Пікова потужність – це та потужність, яку він може витримати на протязі короткого проміжку часу. Коли виникає ця пікова потужність? При старті всіх електричних двигунів, які знаходяться в побутових приладах, наприклад, насос, компресор холодильника, насос котла, насос для викачки води, виникають струми стартові, які якраз і утворюють цю величину стартового струму, стартової потужності. Саме тому два важливих параметри. Перший параметр – це є потужність інвертора, друге – це є його короткочасна можливість навантажувати, тобто який двигун можна до нього підключити. Даний інвертор є слабким, тому на стартовій потужності ми будемо, не будемо зупинятися. Я розповім про те, з чого він власне складається і його будови. З однієї з сторін його ззаді ми маємо клеми для підключення акумулятора. Згодом ми вам це продемонструємо на цьому акумуляторі. Також тут є запасний роз'єм. Його можна приєднати до мережі двісті двадцять вольт, і він буде заряджати нам акумулятор. І працювати як пристрій безперебійного живлення. На іншій стороні інвертору ми маємо кнопку включення, всім знайому розетку двісті двадцять вольт і та ще одну, ще один роз'єм двісті двадцять вольт, тільки трошечки менший. Очевидно, він і для того, щоб примикати до нього менший, менш потужні споживачі. А також дві лампочки – зарядка та е, перетворювач напруги. Тобто, коли ми підключимо до акумулятора, буде горіти ця друга зелена лампочка. Коли ви будете вибирати для себе інвертор для своїх домашніх умов, е, для того, щоб зекономити кошти, Варто подивитися, які прилади ви будете вмикати одночасно, а які не будете вмикати одночасно. Тільки завдяки цьому простому прийому можна зекономити багато грошей на ціні інвертора. Як інший варіант, можна вибрати два інвертора. Наприклад, один трішки потужніший для живлення потужних споживачів одної групи, а другий більш слабкий для живлення слабших споживачів, наприклад, освітлення, ноутбука або ще чогось такого несильного. Наразі дякую за увагу. <clears throat> Це все, що я хотів вам розповісти про інвертори. Насправді ж, про інвертори можна говорити трошки більше, просто ця інформація не буде для вас корисною, поки ви не оприділилися з вибором всієї елементів всієї системи. Більше інформації ви зможете завжди знайти в нас на сайті, в рубриці статті. Буду радий, якщо ця інформація для вас буде корисна. Бажаю вдалого дня, всього доброго.